Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами розглянемо, як працювати в середовищі Скретч в онлайні. Для цього я відкрила вже браузер і відкриваю нову вкладочку. В новій вкладочці я пишу Скретч онлайн та переходжу за першим посиланням. На цій платформі я обираю «Розпочати творити» і потрапляю в середовище Скретч як на звичайному комп'ютері. Тут я можу переглядати, рухаючи пальцем, да, я можу переглядати, можу перемикатися між вкладками ось таким чином, між групами, але я не можу побачити сцену. І як це зробити? Для того, щоб побачити сцену і ту частину вікна, де ми розміщуємо скрипт, мені потрібно розмістити свій палець на верхній панелі, тобто де написано слово Скретч, да, на ось цій синенькій верхній панелі на рядочку меню, і рухаючи ним, ми можемо добратися до ось цієї сцени. А далі все так же, як і на комп'ютері. Тут ми можемо додавати нових спрайтів, наприклад, для першої частинки нам потрібно обрати тварини і обрати спрайта ось це курча. Так, звісно, не дуже зручно, але це ось така основна можливість, як можна попрацювати на телефоні, на планшеті в Скретчі онлайн. Далі ми переходимо на котика, обираємо і будемо писати скрипт. Ми можемо бачити лише частинку цієї панелі. Переходжу на вкладку «Події» і набираю такий же скрипт для діалогу, як ми робили і на комп'ютері. Говорити «привіт» 2 секунди і наступне це чекати. Ось тут змінюю на 2 секунди. Що стосується ось цього спрайту, то також до нього додаю команди. Коли натиснуто прапорець, для початку він чекає 2 секунди, а потім він говорить «привіт» 2 секунди. Ось тут змінюю. Далі свій проєкт запускаю і бачу діалог між двома спрайтами. Об'єкт я можу вивантажити на комп'ютер, він скачається, і потім можна поділитися зі мною цим проєктом або надіслати мені, прикріпити на НЗ. На цьому дякую, чекаю ваші роботи, на все добре і до побачення.